У цей дачний сезон городники та садівники розділилися на два табори. Перші змогли пристосуватися до зовнішніх факторів, як то відсутність води та бездощове літо. Інші з цих же причин втратили половину врожаю. Пенсіонер Сергій Дудчак опинився у списку тих, для кого цей сезон успішний.
Вот на этом участке мы садили кукурузку. Кукурузка родила красивая, хорошая, сочная, пищевая. Здесь рядками мы садили бурячок, морковку, бурячок. И опять горох посеяли. Все родило замечательно. Дальше мы поставили сеточку, навесик для огурцов. На этой стороне мы посеяли горчичку. Были помидоры, посаженные рассада помидор.
Аби зібрати такий багатий врожай, чоловік майже щодня приїздив на дачу. Підрізав гілки, обробляв землю, підв'язував кожен кущ. Вирішив і головну проблему. Зробив свердловину і черпав воду звідти. Тож земля щедро віддячила городнику. До числа завзятих прихильників городництва можна віднести і Віктора Козіка. У цьому році він зібрав багатий врожай ожини, винограду, кизилу та зізіфусу. Це вже не кажучи про традиційні овочі та фрукти. На городі чоловік проводить майже увесь вільний час. Навіть відзначає тут різдвяні свята. Таким мене запам'ятають нащадки з лопатою та сапою, жартує пенсіонер.
Якби його не було, мабуть, б і мене б не було. Чесне слово, я все лежу, і мене вже всі там тут, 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 те, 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 те треба зробити, те, то, те, то, щоб було ж. І воно прийдеш, а воно тебе зустрічає, добре утро. <laughs> Да, от я так і да, люблю.
Дачний сезон добігає кінця. Завзятим городникам залишилося зібрати врожай пізніх культур та підготувати ділянки до зими. І тут стануть у пригоді поради фахівців.
Рекомендую обработать деревья по листу медь содержащими препаратами. По тому, когда же, после того, как осыпятся листья, обработать столбур и землю под растениями железным купоросом. Обязательно побелить или покрасить садовой краской стволы деревьев. Подготовить садовый инструмент к обрезке, обрезать первым делом поврежденные сухое ветки.
Ігор Кононенко, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Цей день.